Одна тема і ще один напрямок, який хотіли обговорити в підсумковому індексі Паляниця, це, звичайно ж, подія цього року. І, зокрема, це сталося з 1 серпня. Хоча Україна прагне і буде вільною країною, і буде торгувати зі всім світом, та все ж через російську агресію ще й отримала таку агресивну політику з боку Російської Федерації. Нагадаю, що з 1 серпня запрацювала угода про так звані зернові коридори у Чорному морі. За цей час з портів Великої Одеси вийшли майже 600 суден, які експортували 15,5 мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки. Звітують Міністерство інфраструктури України, зокрема, про це. Утім, у відомстві кажуть, росіяни знову вирішили сповільнити роботу зернових коридорів. Спочатку вони скоротили кількість своїх інспекторів, потім збільшили час перевірок. Таким чином, у Босфорі в очікуванні інспекції зібралась майже сотня кораблів. Деякі судна у водах Туреччини перебувають понад місяць. І до нашого ефіру також підсумкового індексу Паляниці доєднається голова громадської організації Українська аграрна асамблея Олександр Гапон. Вітаю вас, Олександре. Слава Україні!
Доброго дня, Максим. Героям слава.
Ми також з вами доволі часто обговорювали тему зернового коридору, і вже якщо говорити на 23-й рік, знову ж таки Росія, от я зараз подав інформацію, продовжує там, знаєте, палки в колеса вставляти. І якщо ми говоримо про його роботу на майбутнє, з точки зору цієї моніторингової комісії, там об'єднаної комісії, та з представниками України, Туреччини, які мали б стежити за роботою, то вони б, напевно, мали б звертати увагу на ці проблеми, про які ми вже зараз активно говоримо, зокрема, які я щойно зазначив в матеріалі до цієї теми.
Ну, по-перше, що ще робити Російській Федерації, як не зашкоджувати цьому коридору на її роботі? На зараз близько 4-5 суден тільки доглядається в Босфорі, в Дарданелі для проходження. Цього дійсно недостатньо, але все рівно, як би там не було, більше 15 мільйонів тонн, завдячуючи зерновому коридору, було проекспортовано. Іншого зараз ми не бачимо збільшення на сьогоднішній день, збільшення проходження по цьому зерновому коридору, але на сьогоднішній день близько 2 мільйонів ми можемо це робити. Що ми прогнозуємо до кінця року? З усіма нашими проблемами, які зараз є, до кінця маркетингового року, це до початку липня наступного року, плануємо ще близько такої ж самої цифри. Чи достатньо цього? Ну, я думаю, що ні, недостатньо, але іншого зараз немає і будемо надіятися на швидше закінчення війни на Збройні Сили України.
Підсумки 22-го, звісно ж, треба мати що експортувати, якщо ми говоримо про врожаї, з іншого боку, те, про що плануємо і що плануємо на 2023 рік. Я обійдусь без питання Наскільки важко буде українським аграріям вже весни 2023-го, там з точки зору навіть закупівлі засобів захисту рослин, живлення і так далі, тому що окрім того, що посіяти за цим процес, це процес постійний і він має в собі ряд елементів. Я хотів би вас почути такий підсумок 22-го і старт посівної у 23-му, крім того, що озимі мали б себе комфортно почувати, хоча снігу не так вже й багато. Погодні умови також важливий фактор.
Так, на зараз з озимими посівами, то, що ми зараз контролюємо на наших полях, більш-менш все гаразд. Тим більше, незважаючи на те, що зараз снігу немає, немає перепаду звичного температури, який в нас буває плюс 10, мінус 10 градусів за добу. Це дуже важливо для культур, які вирощуються. Що стосується інших факторів, які можуть повпливати, ви дуже вірно сказали, що це якраз зараз реалізація зернових та олійних культур, шротів, масла рослинної олії, для того, щоб поповнити обігові кошти підприємців, які зараз займаються і які зараз виходять вже, я думаю, зараз відсвяткуємо там декілька тижнів нового року і виходимо на весінню посівну. Для цього потрібні кошти обігові, для цього треба реалізувати то збіжжя, яке в нас є в країні. Це дійсно проблема, проблема з кредитуванням, проблема з закупівлею, це зберігається. Один одному зараз сільськогосподарські підприємства якомога більше намагаємось допомагати. Але цього недостатньо, і все ж таки ми надіємося на нову програму, яку зараз розробляє уряд і розробляє Комітет Верховної Ради України.
Так. Я, Олександре, на завершення, бо в нас сьогодні трішки стислий час, дуже багато тем. Роль держави в допомозі аграріям в умовах війни, зокрема. Богу дякувати і дай Бог, щоб взагалі Чорне море було відкритим для експорту українського, і ми в це віримо, коли кажемо про 2023 рік переможний, зокрема, як такий, та все ж.
Як сьогодні я вже почув спікерів, які знаходяться у вас в студії, це дуже важливо. Допомога іноземних країн, в першу чергу Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Британії. Не треба забувати, що сьогодні кожна вкладена гривня в українське сільське господарство дасть нам навесні мінімум дві. Не можна залишати аграрний сектор без допомоги. Ми дуже надіємось на програму нову уряду на наступний рік. Я думаю, що вона буде більш якби централізована і збита, так сказати, для наступного року, ніж була в минулому, коли ми приймали її ще в мирний час.
Спасибі вам, Олександре, дякуємо. І до зустрічі в 2023-му вас все ж таки з прийдешнім.
Дякую вам.
Олександр Гапон, голова громадської організації Українська аграрна асамблея, був з нами.